Доброго ранку, доброго понеділкового ранку. І зараз я, як Алан Чумак, заряжу вас енергією. Може, злою, але злость зараз теж нам треба. <laughs> Злостю на життя, на тих, хто може дозволити собі купити цукерки за півтори тисячі на вагу. Мені грам триста на пробу. Бо я вчора, дівчата, вступ бурхливий, ось купила цукерок по тисячі п'ятсот гривень за кілограм. Мені написали в коментарях, що вони існують, вони існують в Рошені, і я пішла ж і купила. Причому не просто купила, дівчатка, я зробила цілу спецоперацію, блін, прикриття. Я купила, типа, вишня в шоколаді мені була надо. А потім така: ой, а що це за дорогі такі цукерки? А давайте мені дві на пробу. А вони такі, а ми не даємо по дві, думаю, о боже, о боже, як стидно. Ми даємо від сорока грам. В общем, дівчата, якщо ви захочете в Рошені купити цих дорогих цукерок, то від сорока грам, ну, сто грам прийдеться. Ну, сто грам це теж сто п'ятдесят гривень, такі, такі. Фух, ну, в общем, я взяла, моє щастя, що я сказала мені по дві на пробу, просіть по три на пробу, і буде нормально. Бо цукерки легкі, і дві це менше сорока грам виходить. Понятно, да? В общем, від сорока грам це значить три цукерки щонайменше. Дивимося, ось все по-чесному. Так, ось у мене, я за все заплатила двісті гривень, тож ж я купила вишню в шоколаді, а цукерки мені обійшлися в п'ятдесят п'ять гривень і в шістдесят гривень. Оце така моя проба. Цукерки називаються, даже не спи-, даже не спитала назву, якщо чесно, сказала оці, оці, я хочу за тисячу п'ятсот. Вони насправді не тисяча п'ятсот, а тисяча чотириста сорок дев'ять і називаються Гіандуя. Ух ти! Гіандуя! Джіандуя! Блін, ви подивіться, Джі, Джіандуя, Гіанду... Могли б назвати золоті, чесно. А оці діамантові. І це Джіандуя. А що це таке? А що це за назва цукерок така? Ну, надо погуглить, а я тим часом скрила. Щас я подивлюся ще в чекові, як вони називаються. Джіан, Дуя. Ну, ну тут точно Джіанд, але мені здається, може Гранд, може вони букву переплутали і в чекові Гранд, Дуя. Господі, в общем, Гранд, ні, ну Гра, Гіандуя. Гіандуя. Що це за дебілізм? Я купляю цукерки за тисячу п'ятсот, а вони ще й Гіандуя називаються. Короче, Відкриваємо цукерки. Гіандуя тисяча сто дев'яносто вісім, тисяча двісті гривень за кілограм. Тут у мене на сорок шість грам. Кожна цукерка двадцять, ага, дві, три цукерки. Це оті, що легкі, що вони мені їх не давали дві штуки. Ну да, скільки за п'ятдесят п'ять гривень, три цукерки, вартістю тисяча двісті за кілограм. Пробую аж по одній. Ні, таки дивіться, гіандуя. Ви нормальні вообще. Ну от, на цукерках написано Гіандуя. Я знаю англійську, я трохи знаю німецьку, я можу прочитати іспанську. Що це за Джіандуя? Ну, ну, вообще, маркетологу вашому двійка. В Україні найдорожчими цукерками можуть бути тільки, я не знаю, слава Україні, Боже збережи, ну і отаке щось, а не Джіандуя. Чи це якісь експортні цукерки у вас, а ви їх, ну, ну, чесно, Джіандуя. Ну, ну, хочеться матюкатись уже. От. Такі дорогі, Боже, в золоті всі, що можна прямо ось на лоба собі наліпити. І оцей. Вся в золоті. Бо... Ой-ой-ой! А я не поняла. А я не поняла, вони що, розтали? А, Боже, цукерки розтали. Та люди добрі, ви що? Ну, може це я? Зараз подивимося по других. Порушила умови зберігання, але цукерка розтала однозначно. Так, зніму. Ви ще будете сміятися наді мною, хоча вообще нічого не бачу. Так, дивимося. Розтала цукерка за тисяча п'ятсот. Щас. Це треба запити, бо я трошки в шоці. Так. Розрізаємо. Кажу, ну я ж їм і собака ж їсть. Ну, ну, Мерс, ну де ти знайшов? Боже, знайшло од ребер кісточку, і оце зараз її пожираю. Ну, смачного, Мерсік. Откриваю. Ці цукерки, на моє велике розчарування, я спитала з горіхами. Я не люблю горіхи, я ж люблю вишню в шоколаді і так далі. Ну, ну що? Ну що? Хто мені казав, Таня, не їж з ножа? Постараюсь. Підождіть, а де? З якого боку тут начинка? Господи, зараз вилочку візьму. Я не поняла, а де у цих цукерках начинка? Оце отакий брикетик я отримала щас. Бачите, не їм з ножа. І, і даже, Боже, я, я зараз попробую його не облизати. Ну, це, це важко, бо я це завжди роблю. Все, все. Не облизала ніж. Так. Дегустуємо.
Mm. Я поняла, що це. Є тут всередині начинка. Це, знаєте, це горіхове праліне, як горіхове масло прямо. Не так, щоб я його дуже люблю, але однозначно воно має право бути. Да. Угу. Ну, зараз зап'ю. Просто розтало в роті і все. В общем, тут якесь горіхове праліне. І попри те, що я не любитель, я вам скажу, воно непогане. Да, непогане, можна їсти. Не знаю тільки, чи цукерки розтали. Не знаю. Може, може я винна. Може, вони лежали в мене на кухні десь біля гарячого. Ну, в общем, назва не ок, а решта норм. І друга гіандуя. Це та, що по тисячі п'ятсот, це дорожчі. тисяча п'ятсот. Тут всього дві цукерки. Вони важать. Так, вони коштують теж сорок грам, але це дві цукерки на сорок грам. І шістдесят гривень, оце тридцять гривень отака цукерочка. Так. Господі, Джіандуя. Чи ви... ю- Ну, ну, чесно, ну, це, це точно комусь, наві-, може... О, з цілими горіхами. Це точно комусь на експорт. Вони їх робили. І, може, на експорті такі добрі цукерки, що не взяли, так вони їх викинули в продаж. Ну, ну нащо в Україні робить цукерки Джіандуя? Що це таке Джіандуя в Україні? Я, я просто обурена. Тупістю. Тупістю, насправді, того, що в Україні Джіандуя цукерки. Так, вскрили цукерочку. О, о. І ця підтекла. Я, я не знаю, я не буду гнати на оцей, може, ну це ж кухня, може це я винувата. Хоч тут, може, Рошен не лажанув. Так, ці цукерки відкладаю. Це сину буде, він сьогодні приїде. Вкусняшка. Так, ріжемо цукерку. Ну, концепція цікава. Ви бачите? Цукерка — це як я робила вчора чи позавчора сирники. Не сир з ізюмом, а ізюм з сиром. А така концепція горіха з шоколадом. Ну, багатенько горіхів, да? О, не люблю горіхи, ну... Не буду недоїдок вам показувати. Боже, а тане ж. Молочний шоколад. Так, не будемо тягнути кота за хвіст. Цукерки непогані, непогані, але тисячу п'ятсот вони не коштують. Однозначно. І назва гімно. Рошен, ви дали в штангу. Що це за джіандуя в Україні за тисячу п'ятсот? Передайте вашому президенту, директору, тобто, що найдорожчі цукерки в Україні можуть бути тільки слава Україні. Он навіть, о, собака.
Мерс, Мерс, не вий, я тебе прошу. Щось, щось він питки хоче, чи що він хоче. В Україні не джіандуя. Ну, не може бути джіандуя в Україні. Джіандуя можуть бути льодяники якісь. А в Україні повинні бути українські назви цукерок. Тому не ок. Цукерки нормальні, ну я б їх, ну, тисяч, фу, тисяч, господи, що я кажу? Ну, гривень сімсот за кілограм, да. Гривень сімсот, не тисяча п'ятсот, не тисяча двісті, то для них занадто шикарно. Чи за бумажечку ви берете? Дуже красива бумажечка, за форму, ну, я не знаю, не ок. Гарного вам дня. Я вважаю, що я не знаю, як вас, а себе я вже роздраконила <laughs> конкретно. Ой, тримаємось, дівчатка, і хлопці теж. Да.